Посилочка місто Дніпро. Давай її розберемо навприсядь, давай її розберемо близько і давай розповімо про матеріали, да? Як думаєш, нормальне рішення, ні?
Угу.
Підходь ближче, Жень. Е, номер телефона, записочка з картою, саме найважливіше. Прикольний матеріальчик. Відразу, відразу і прикольний матеріальчик. А чим прикольний? От все, що важке, воно прикольне. А це твердий сплав. А твердий сплав у нас сьогодні, іди сюди, п'ятсот гривень кілограм. Він може бути абсолютно різноманітного вигляду. Це може бути як гірний, е- горний твердий сплав, може бути дорожній твердий сплав, який використовується у фрезах, які ріжуть породу, да, які ріжуть, зрізають асфальт, які працюють е, з металами, які працюють з різними сплавами. Е, Це все обробляється або швидкорізним матеріалом, або твердосплавним матеріалом. Ну, твердосплавний матеріал е, також доволі часто використовується. Дивись, що в нас ще приїхало. Технічне срібло, да? Тут не магніт і, мабуть, тут магніт. Е, технічне срібло, воно знаходиться в автоматичних вимикачах і в усьому, що зв'язано з електрикою, де треба вкил і не на викил. Да? <laughs> Так що отам от знаходиться технічне срібло, щоб е, продовжити час роботи даної штуковини, да? Ну, вірніше, даного виробу. Тут у нас латунька. Звичайна, нормальна латунь, немає ніяких до неї зайвих запитань. Пластина латунна. Трубка мідна. Отакий от цікавий матеріал. Ну і щось доволі таке важке. А щось доволі таке важке у нас це також мідяшечка. Отакий от матеріал. О, диви, ось ще з прикольного, що алюмінієвий профіль. Також один із доволі цінних видів алюмінію. Алюміній у нас сортується на три вигляд, на три вида. Алюміній електротехнічний, алюміній профіль і алюміній мікс. А ще є алюмінієвий радіатор. Сортується алюмінієва банка.
Банк.
Да, стружку алюмінієву ми не купуємо. Так що, отака от чергова посилочка з гарним якісним матеріалом. Е, так що пам'ятайте, все, що ви знайшли цікаве, ви можете запропонувати нам. А зацікавився, зацікавимося ми даним матеріалом, сплавом, металом, е, горіхом, пір'ям, насінням. Там також отакенний список всього. Е, це вже друге питання. Так що пропонуйте, ми завжди залюбки розглянемо ваші пропозиції. А, і ще радіодеталі. Там список просто єбанутий. <laughs> Так що все, чекаю саме на вашу посилочку, а вам дякую за вашу. Ми погнали далі, а ви біжіть пакуйте нам.